Судять за колабораційну діяльність заочно. У Луцькому суді таких справ на розгляді вже є декілька. Вони стосуються людей, які лишились працювати на посадах в незаконних органах влади на тимчасово окупованих територіях. Одна з таких – мешканка Волновахи, яка після окупації обійняла посаду начальниці так званого управління соцзахисту. З одинадцятого березня Волноваська громада перебуває під окупацією російських загарбників. Там же в липні минулого року було створене так зване управління праці і соцзахисту населення адміністрації Волноваського району. Обвинувачена, яку судять за колабораційну діяльність тридцятого листопада минулого року, очолила це управління в складі окупаційної адміністрації держави-агресора. Жінці виписали підозру.
Перебуваючи на зазначеній вище керівній посаді незаконного органу окупаційної влади держави-агресора, Коміна Л П забезпечувала реалізацію незаконної державної політики держави-агресора у сфері так званого соціального захисту та захисту трудових прав громадян, а також виконувала інші функціональні обов'язки, спрямовані на встановлення та утвердження тимчасової окупації Російською Федерацією частини території України.
За даними слідства, працює вона на цій посаді понині. Тим часом у Луцьку її судять заочно.
сорокачотирирічна мешканка Волновахи погодилася очолити так зване управління труда і соціальної защити населення окупаційної адміністрації. Разом зі своїми колегами робила все, аби створити у місцевого населення переконання в тому, що Росія тут назавжди, також просувала наративи русского міра. Її зараз триває зараз судовий розгляд цього кримінального провадження. Він відбувається за відсутності самої обвинуваченої. In absentia – це так званий особливий порядок.
Хоча відповідні повідомлення про виклики до слідчого на засідання традиційно, як відбувається це в такому роді справ, публікували на сайті Офісу генпрокурора та газеті «Урядовий кур'єр». Однак обвинувачені в колабораціонізмі досі не можуть вручити підозри зі зрозумілих причин.
У судовому засіданні встановлено, що вручити повідомлення про підозру особисто Коміній Л П не виявилося можливим через те, що остання перебуває на тимчасово окупованій території України в місті Донецьк та в місті Волноваха Донецької області, де обіймає псевдопосаду у незаконному органі влади.
Між тим, справу у Луцькому міськрайонному суді щодо мешканки Волновахи слухатимуть за процедурою ін абсентія. Вона дозволяє не зупиняти судове провадження через відсутність обвинуваченого у судовій залі. Наявність захисника обвинуваченого у цій спеціальній процедурі кримінального провадження є обов'язковою. Зазвичай їх надає держава. Між тим, в разі доведення вини жінці може загрожувати до десяти років позбавлення волі із забороною займатися певними видами діяльності до п'ятнадцяти років. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.